Пані Каріна – вимушена переселенка із Харкова та дружина військовослужбовця. Разом із донькою живе у Хмельницькому. У рідному місті жінка працювала заступницею директора будівельної компанії. Наразі волонтерить почала опановувати нову професію. Вона відвідує курси «Кондитерська справа».
Донька моя сюди поступає теж в цей заклад, теж на кондитера, тому я теж вирішила, що це сімейний бізнес, мабуть, може бути всього-всього. Хочу і дитині своїй допомогти опанувати цю професію, сама її опанувати. Хочу щось таке тепленьке, затишне, рідненьке, солоденьке, <laughs> щось, може, кав'ярню якусь з випічкою, може, зможемо з дитинкою організувати.
Навчитися кондитерській справі вирішила й хмельничанка пані Людмила. Вона втратила свого сина на війні. Каже, аби туга не заволоділа, треба чимось займатися.
Мені вдома дуже важко. Мені треба спілкування, я хочу знаходитись серед людей. Я взнала за ці курси, і я дуже рада, що я щось знаю нове, що я трошки перекваліфікуюсь. Онуку тістечка пекти, тортики.
Загалом десятеро жінок, дружин та матерів військових, ветеранів, безвісти зниклих та полеглих захисників країни будуть опановувати кондитерську справу безкоштовно. Курси триватимуть понад місяць на базі ДНЗ «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг».
Ми 70% всіх занять акцентували на практичній роботі. Тобто наші здобувачки освіти, вони отримують практичні навики, будуть більшу частину свого робочого часу працювати практично. І потім по закінченню самого курсу, за 2 тижні до закінчення, вони отримують можливість побувати на провідних підприємствах нашого міста і випробувати себе в ролі кондитерів уже на цих підприємствах.
Заразом буде можливість залишитися там працювати. До слова, ці курси вже треті, які проводять у межах проєкту. Минулі показали успішні результати.
Дві жінки з швейної справи вже працевлаштовані, вони почали працювати на підприємства. Одна жінка зараз перебуває на етапі оформлення приватного підприємця і буде відкривати власну справу. Це однозначно не крайній наш курс, який ми будемо запускати, адже в нас три курси зараз були, відбувалися, реалізовувалися в цьому навчальному закладу. Крім того, в нас ще два курси відбувалися. Один – це на водійські права, водійська справа, другий – це IT-сфера. Тобто загалом вже організовано 5 курсів перекваліфікації і плануємо організовувати надалі.
Ініціювали курси представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» у межах проєкту «Розвиток центру допомоги родинам ветеранів». Фінансує його уряд Великої Британії та Український жіночий фонд. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.